Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні мені захотілося, вірніше не мені, а моїй Маринці. Вона сказала, що прийде до мене, а я кажу, а чим тебе пригостити? Вона каже, зроби чебуреків. От. Значить, а я ще запитую, а чебуреки тобі з якого тіста? З заварного чи із дріжджового? Я взагалі-то люблю з дріжджового тіста чебуреки. А вона каже, мені все рівно, головне, щоб були гарячі. Вона любить все гаряче. От, так що я ось налила в стакан, стакан теплої водички, але я його переміряла. У мене тут двісті мілілітрів. Я мірним стаканом. Мірний стакан налила двісті п'ятдесят мілілітрів, двісті налила, п'ятдесят у мене ось залишилось. Бо багато мені пишуть, що в стакані двісті п'ятдесят. Ні, в моєму двісті. Стакани бувають різні. Я ось якось беру цілу колекцію стаканів, починаючи від п'ятдесят грамів, от такі є, і закінчуючи триста п'ятдесят, і ми про це поговоримо окремо. Значить так, я налила сюди двісті мілілітрів водички. Тепер я кладу сюди дріжджі в чайну ложку, неповну ложку цукру я кладу. Цукор я кладу лише для того, щоб придати якогось смаку. Пів чайної ложки солі, олії десь ложку столову. Це я розбовтую і буду віяти борошно. Борошна треба від триста, десь від триста п'ятдесят грамів. Але війте поступово і замішуйте, і все у вас вийде. Тому що буває борошно різне. От. Все вийде. Тісто треба сьогодні замісити густе. Знаєте, що я забулась покласти? Розпушувач. Розпушувач я сьогодні покладу. Чайну ложку розпушувача і замішую тісто. Таке густе, гарно густе. Хочете, дівчатка, замішуйте заварне тісто. Наприклад, двісті п'ятдесят грамів борошна, наливайте туди сто грамів кип'яченої, гарячої кип'яченої водички і замішуйте, але обережно, щоб руки не попекти. І теж так само посоліть, олійки, оцету можете налити чайну ложку. І все вийде. Домішую, дівчатка, як завжди, я на поверхні. Так, дівчатка, тісто я вже вимісила гарненько, таке гарно круте. І кладу я його відпочивати на годинку десь. Тим часом готую фарш. Ось у мене є кусок ошийка, такий жирний дуже. Це в мене в морозилці був. Я розморозила, порізала, зараз я його перемелю Якраз те, що треба. Ще треба або велику цибулину, або дві таких меншеньких. Фаршу я намолола, цибульку сюди намолола. Тепер спеції, хто що хоче, соліть за смаком. Спеції, перці, хто що любить. Я суміш перців покладу, звичайний перець чорний мелений. І водички теж так щедро, майже стакан. І оце гарно вимішую, дівчата, щоб такий фарш був ріденький. Фарш готовий, такий ріденький. Якраз для чебуреків, для біляшів годиться. Я його відставляю в сторону. У мене вже тісто готове. Тісто я викладаю на поверхню. Тісто таке, дівчатка, гарно круте, якраз для чебуреків. І я роблю такі невеличкі кульки. Ось такі, як куряче яйце приблизно. Десь до п'ятдесяти грамів. Можете одразу замішувати подвійну порцію, бо в мене тут небагато буде чебуреків. Я завжди фаршу кладу, оце стільки тіста, стільки фаршу кладу. Так, тепер, дівчатка, кульки я відкладаю в сторону, беру одну і розкачую. Вже ж хто які хоче. Я не люблю сильно великих чебуреків. Хто любить великі, то робіть великі. Я люблю по два жарити на сковорідці і тоненько ось так я розкачую. Два міліметри десь товщиною. Ось так. Кладу сюди фарш. Фаршу, як я вже казала, скільки тіста, стільки, стільки фаршу я кладу один до одного. Ну, щоб були смачненькі такі. Ось. І загортаю. Ось так. Так і вилочкою, так як і всі роблю узори. Можна не робити. І відкладаю в сторону. І так далі. Трішки наліпила чебуреків. Тепер я ставлю сковорідку розігріватися. Наливаю туди олійки, десь на палець товщиною. Ось так десь. Звичайна сковорідка в мене. І нагріваю сковорідку і будемо жарити. Олійка в сковорідці нагрілась, тепер спершу з того я починаю обжарювати. Я по два кладу. Ось так вони нормально дружать у мене. Ось такі вони у мене. Ось таких я нажарила чебуреків, що вони жаряться. Маринка вже прибігла їсть.
Смакота.
М. Супер. Чебуреки дожарюються, Маринка їсть їх на ходу. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!